Добрий день, діти! Ми сьогодні поговоримо про друзів, але не про хлопчиків і дівчаток, а про друзів, які живуть зовсім поряд з вами, і їхнє життя залежить від вас. Давайте відгадаємо загадки і дізнаємося, хто це. Ніжно лащиться до ніг, носить повідок від бліг, гострі вуха має, довгий хвіст, муркотіти має хист. Хто це? Так, це кішка. Замість слів нам чути гав. Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі це. Це собака. У воді вона живе, не має дзьоба, а клює. Хто це, діти? Так, це рибка в акваріумі. Як веселка кольоровий, має здібності до мови. Слово пташці цій скажіть, повторить вона його вмить. Хто це? Так, це папужка. Так, діти, це наші найменші друзі. У багатьох з вас вдома живуть хатні тваринки, і кішки, і собачки, рибки, кролики, хом'ячки, пташки. Щоб вони були здорові, веселі, приносили радість нам, потрібен догляд за ними. Треба їх годувати, прибирати, лікувати. Собак треба виводити кожного дня на прогулянку. У кого є тваринка, тот обов'язково знає про це. Діти, а ви знаєте, як собака з'явилася у людини? Був час, коли тільки зароджувалося життя на землі. Люди жили в печерах, а всі тварини були дикими. Люди полювали, щоб прогодувати себе. Вони навчилися приручати тварин, доглядати за ними, але в нічний час було дуже небезпечно поряд з житлом. Було багато хижаків. Люди помітили, що собака має чудовий слух. Він чує те, що не чує людина. Особливо добре він чує вночі. Поступово людина приручила дику собаку. Минуло багато років, допоки собака став справжнім другом людини. З часом люди приручили і кішку. Колись ця тварина була священним божеством в стародавньому Єгипті. Поважали кішок за спритність, за вміння охороняти дім від гризунів. Як ви думаєте, завдяки чому котики такі хороші мисливці? У котиків дуже гострі кігті і хороший слух. Вони гарно бачать вночі, і це дозволяє котикам рухатися непомітно.
Коли вони біжать, то ховають кігті і стають на товсті подушечки пальців, тому й рухаються тихо. Хвилясті папужки, різнокольорові рибки – доволі екзотичні тваринки для нашого регіону. Вони не живуть у нас в природі, але добре існують поряд з людиною у житлі. Давайте пригадаємо, що полюбляє їсти кішка: сметанку, рибку, а собака – м'яско, погризти кісточку, папуга їсть зерно, фрукти, а рибки – спеціальний корм, який можна купити у зоомагазині. На жаль, в житті є недобрі люди, які викидають тваринок на вулицю. Бувають, тваринки губляться, а господаря не можуть їх знайти або не шукають. Так з'являються безпритульні кішки та собаки. Життя на вулиці позначається на поведінці тварин. Вони можуть стати агресивними, переносити хвороби, тому потрібно бути обачними. При зустрічі з безпритульною собакою забороняється галасувати, махати руками, махати біля неї палицею, забирати їжу і навіть не можна гладити. Але є люди, які допомагають безпритульним тваринкам. Це працівники притулків для тварин, волонтери, які допомагають доглядати, годувати, знаходити нові сім'ї для тваринок. Безпритульних тваринок можна підгодовувати тільки поруч з батьками, а ще краще купити корм і завести в притулок, де живе багато бездомних тварин. Пам'ятайте, безпритульні тварини не винні, що у них немає домівок, тому не ображайте їх і намагайтеся якось допомогти. А домашні тваринки потребують вашої уваги й догляду. Бережіть своїх найменших друзів. До нових зустрічей!